Було строго.
Пані Ірина, маємо сьогодні 31 грудня 2014 року, який буквально за день, скільки там залишилося годин, відійде в вічність, як багато інших. Я хотів би, щоб ви згадали про <clears throat> таке. Значить, ми вже з вами не раз говорили про те, що до війни ялинка не була символом, так само, як Новий рік ніхто не святкував. Але все-таки мене цікавить, навіть на рівні гілочки, до Різдва, чи була ялинка присутня в хаті?
Обов'язково. Ми не називали ту ялинку деревце.
Деревце просто казали.
Деревце. І якщо бідніша хата, ну, то хоч гілочку, але вбрали, якийсь цукерочок повішали.
Як вбирали? Порівняйте от те, що після війни традиція є наряжати ялинку, і те, як було до війни на Різдво.
Ну, то було, по-перше, було дуже гарні. Шкляні також були прикраси, але дуже багато було паперових прикрас різних. Таких і самольоти з паперу такі гарні, то ніби правдивий самольот летить. Ну, а ото ніколи не ставилося таких во. Ну, де бідні люди, то вони собі ставили, напевно, там гілочку в якусь вазу.
Угу.
А отакі вже більш ми не могли себе рахувати до багатих людей.
Угу.
Просто міщани та й все.
Угу.
От, але завжди на підлозі ялинка і до самого суфіту. А ж не були такі, тут вони низькі, та, то були стелі високі, то драбина ставилася.
Високі, так. Угу.
Драбина ставилася, така драбина, і цей, і на драбині вбиралася ялинка. Велика. Ну і хати були великі. Я пам'ятаю, як наша ялинка була, боже мій, то ну, все приходив хресний тато мого брата, і він вбирав. І він отой, то вже перед самою війною він зробив самольота такого великого, він сам його зробив. То була така краса, боже мій. Що там?
Чи були оці бльостки в традиційному уявленні, як зараз? Ну, такі золото таке пухнасте, отаке було.
Так, було.
Ну, таке біленьке, кольорів різних.
І всякі ланцюжки робилися, всякі такі своїми руками робили з паперу кольорового, і з такого пім'ятого, і з гладенького.
Угу.
Дуже гарно.
До яких пір стояла ялинка в хаті?
І дуже багато, дуже багато солодощів вішалося на ялинку.
Ага. Цукерки.
Дуже багато.
Скажіть, будь ласка, коли ялинка ставилася і коли ялинка забиралася?
То ми не ставили, на Новий рік не ставили нікого.
Я розумію. Ну, тобто Різдво.
Ну, на цей, ми його не знали того Нового року, так.
Так, я розумію. До Різдва ближче.
До Різдва.
Так, і знімалася коли?
Ну, аж після Йорданів.
Ага. Дуже довго стояла.
Так. Ну, майже, то переважно місяць стояло.
Чи можна говорити про те, що в Тернополі до війни були спеціалізовані місця продажу ялинок? Чи де було взяти ялинку в той час?
Що?
Савчику, де продавали за Польщі ялинки?
Я не знаю, кожен собі привозив, а де продавали, то я не знаю.
Та, напевно, на ринку, а де могли інакше?
Були на ринку, але ми не купували, тому що нам привозили, ми з Петриків привозили там з того лісу.
Я не знаю, де татко брав, ту, але все. То так само, видно, була заказана ялинка, бо тут така була велика. Велика ялинка була, то не маленька була.
Ми з Петриків більше привозили.
То півхати займала та ялинка.
Цікаво, гарно.
Тому що ми ж.
Радість була велика.